Найбюджетніший варіант електроприводу з усіх, які тільки можуть бути. Значить, акумулятор п'ять С, е, такий як, ну, вісімнадцять вольт, такий як в е, електроінструментах. Далі, контролер з якоїсь болгарки. Е, купи, куплений новим на AliExpress, але там акція така, що коли перший раз купляєш в цьому магазині, то він за сорок гривень приходить. Я не вірив, що він прийде, він прийшов за сорок гривень. Звертайте увагу, щоб цей от корпус був алюмінієвим. Е, Далі. Це е, просто акумулятор, підключена одна банка літій-іонна на збудження генератора. Це в нас генератор тут е, діодний міст вийнято і фази виведені на клемник. Ну що ж, пробуємо замикати ось цих два дроти. І бачимо, він шурує. А ну я так зараз зачіплю, щоб вони стояли замкнутими. Ану. Ну. Правда, руками зупиняється, якщо подати тільки три і сім вольта. Давайте попробуємо подати більше. Виключимо. Обороти впали. При збільшенні напруги на обмотці збудження обороти зменшуються, але збільшується обертовий момент. Я вже руками не можу зупинити. На жаль, в мене немає якоїсь можливості зараз виміряти обертовий момент і обороти, а? Просто показую вам, що таку штуку зробити можна. На якийсь дитячий велосипед піде.